Йди стань перед ним. Вище, Бодя! Що, на приколі чи що, Міш?
Налі...
Ще назад відходимо, відходимо. Ви що, на приколі чи не знаєш, що робити? Чи що? Зупини, розверни гру вперед. Стань перед м'ячом. Віта, щоб не втекнув.
Відходи, Саня, відходи!
Тикай. Ярик, вибіжи перед воротарем. Стань метр перед воротарем. Ярик, стань метр перед воротарем. Добре, кутовий.
Ти їм трошки розкажеш.
Хорош, іди, іди!
О, бач.
Добивай! Добре, Жень! Молодець!
Задихались, замучились грати. Без замін.
Взяв на себе, розігнав. Ой! Йди, йди в нього!
Хорош, хорош, хорош.
Не кидайтеся, скільки раз. Два, один, спина! Ярик візьми гравця!
Клас народився.
Що ти?
Витискай,
Що
Я кажу, що я.
витискай його один.
ви ходите так гурьбою? Ух.
Як я ходжу?
Ну, компанія, все.
Та як має бути?
Лінію, на лінію м'яч.
Женя, спина, Женя, в тебе гравець за спиною. Ярик, не йди за спиною. Женя за спиною. Та чого вони по троє, хлопці?
Славчик, Славчик, стіка! Ну що ти гасиш?
Кидай!
Стікою!
Спина, Ярик! Витискай його, Міш.
Відскочте, відскочте вже. Нічого, нічого, мало, нічого.
Зачепися собі. Обіграй. Блядь, що ти чужому скидаєш, мені?
Дай. Хорош. Ну що треба все?
Фу, ти що?
Хорош віддав.
Ну та ти чужому скинув, молодець, ти заходив всередину, що ти? Що ви боїтесь грати в футбол?
Працюй!
Спокійно!
Працюй! Хорош! Вот ти це заробив, хорош!
Рішай, Славчик, рішай!
Саша, тридцять процентів чи п'ятдесят твоїх, бо ти попрацював, людині дав м'яч заробити. Все!
Женя, не кидай. Жиля, ти що в полі?
Уважно, Сашенька, уважно, уважно. Не, не треба, хорош, хорош. Вдоль, вдоль стріляй! Вот і все! Ну все, що я тебе прошу, все треба зробити. Або би там танцював в куті, нічого без того не вийшло.
Проснись нарешті, давай, стій ще.
Нічого, нічого, Арсенчик, нічого.
Бодя, я твоя людина, біжи.
Тільки ножку став нормально.
Для чого стоїш? Міша, піднімись, я Бодя. Спокійно, веди.
Ближче, лежайся!
Молодець.
Лежайся, кажу!
Молодець. Добре, добре, але хорош, от було добре розіграно.
Дуже все повільно!
Нарешті включилися в роботу. Добре. Кидай.
Славонь, крути, крути. Один. Поставлений удар має, але нема такої акцентованості. Є удар поставлений, все. Зробив! Але що? Ай-яй-яй, все рядом, все рядом.
Розганяй! Розбіглися, Ярик! Веди м'яч, швидше! Молодець, бери м'яч! Добре було, забери м'яч! Молодці! Молодець, Ярослав. Можете, ні?
Все, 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 розходьте.
Ні, Бодя, один один, не кидай!
Дергаємо!
Виходь!
Нарешті!
Загубили, Ярослав!
Нарешті!
Бодя, сідай.
Коли м'яч бігає, то й легше грати.
Ярик, мій гравець.
А ти сам один один тікай. Накройте, тікай. О! От і все, що від тебе требується.
Кому ти дав пас? Та який це ж?